Вчорашнє зіткнення біля будівлі кримського парламенту призвело до кровопролиття та людських жертв. 35 постраждалих, шестеро госпіталізованих і двоє загиблих. Сьогодні о 5 ранку невідомі зі зброєю захопили парламент і Раду міністрів Криму.
Мы помогали им носить даже оружие, как оружие, мешки, автоматы у них, пистолеты. Автобус мы разгружали, помогали. А два КАМАЗа поехали, то есть уже через 5 минут был захвачен Совмин.
На переговори до протестувальників пішов прем'єр-міністр Криму Анатолій Могильов, однак ті жодних вимог не висунули, пояснюючи це тим, що не мають таких повноважень. Натомість у захоплену невідомими людьми будівлю Верховної Ради Криму пустили місцевих депутатів. Про це повідомили журналісти, посилаючись на джерело у парламенті. Мовляв, депутатів допустили до роботи, аби ті відкрили сесію і прийняли рішення щодо статусу Криму. До сесійної зали впустили тільки російських журналістів. Тим часом під Сімферополем біля села Укромне знаходилась група БТРів без розпізнавальних знаків. У Києві на такі події відреагували з усією серйозністю.
Я звертаюсь до військових керівників російського Чорноморського флоту, який базується на території України, з вимогою: всі військові повинні перебувати в межах території, які окреслені підписаною угодою. Будь-які пересування військових, тим паче зі зброєю, за межами цієї території буде оцінено нами як військова агресія.
Олександр Турчинов доручив українським силовим структурам вжити усіх заходів для покарання загарбників адмінбудівель Криму. Генеральна прокуратура за даним фактом відкрила кримінальне провадження. Події розслідують за статтею «Тероризм». На місце події прибуло керівництво Кримської прокуратури, міліцію та служби безпеки. По тривозі піднято особовий склад місцевої міліції.
Для врегулювання ситуації з захопленням адмінбудівель кримського парламенту та уряду з метою координації дій правоохоронних органів та органів влади та недопущення масових заворушень створено штаб на чолі з прокурором Автономної Республіки Крим В'ячеславом Павловим та керівником силових структур. Наразі робота штабу здійснюється на базі Кримського главку міліції.
Свою думку стосовно кримських подій висловив і Євромайдан. Представники кола народної довіри звернулися до Верховної Ради України із проханням створити та відправити до Криму спеціальну депутатську комісію з усіма необхідними повноваженнями для врегулювання політичної ситуації.
Правый сектор Полностью разделяет позицию, которая здесь озвучена, и она появилась по нашей инициативе.
Сам правий сектор у ситуацію вирішив не втручатися, аби ще більше не роздмухувати конфлікту. Тому відправляти своїх бійців на півострів поки не будуть. Разом з тим, представники кола народної довіри звернулися до кримчан із проханням зберігати спокій і не піддаватися на провокації. Активісти шоковані діями російських депутатів і не розуміють позицію кримських народних обранців.
Нам сегодня непонятно поведение депутатского корпуса Крыма, депутатского корпуса Севастополя. Вы живете на этой благодатной земле. Вы растите здесь своих детей. Никто никогда вам не мешал.
У Криму тим часом таки розпочалося засідання парламенту. Разом із невідомими озброєними людьми депутати запропонували провести загальнокримський референдум. На ньому планують розглянути питання удосконалення статусу автономії та розширення її повноважень. Це дозволить кримчанам самим визначити майбутнє автономії. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».